тисяча дев'ятсот п'ятдесяті – це десятиліття, коли жіноча краса стала символом мрії та ідеалу для всього світу. Після війни жінки знову прагнули виглядати витончено та яскраво, а кіно диктувало моду. Мерлін Монро, Елізабет Тейлор, Одрі Гепберн – імена, які стали легендами. Але якщо про Мерлін я хочу зробити окреме відео, то сьогодні розглянемо приклад макіяжу її партнерки по фільмах Джейн Рассел. Для сяйва шкіри в кіно тих років використовували вазелін як основу під макіяж, а обличчя моделювали за допомогою тонів. Світліший у центрі, темніший по контуру. Це був прообраз сучасного контурингу. А фішкою Джейн були виразні густі брови з чітким вигином, які одразу надавали обличчю характеру. На очах димчасті сіро-коричневі відтінки та класичні чорні стрілки, що робили погляд глибоким і трохи загадковим. Вії максимально об'ємні та густі. Мода на червону помаду була досі актуальна, але Джейн любила насичені винні та вишневі відтінки. Мода на комбінацію різних кольорів на губах для створення об'єму якраз пішла з тих років, а мушка стала головним секс-символом. Макіяж Джейн Рассел – це інша сторона п'ятдесятих. Не лише ніжна ікона блондинка, до якої усі прагнули, а й сильна, впевнена брюнетка, яка задавала свій тон епохи. Підписуйся, щоб не пропустити наступні частини, а минулі шукай в профілі.